Не бійся, чуєш, Бог є поруч, Бог сильний, Він понад усе. Якщо знаходишся в Його обіймах, ти знай, що Бог тебе веде. Йому достатньо твого слова і віри щирої в той час, коли в життя прийшла тривога, Бог руку простягне не раз. Він не покине, чуєш, не покине, Бог прихисток дасть на землі. Твоя душа з ним не загине, попри всі обставини важкі. Ти знай, що Бог сильніший звіра, що нападає грізно на ягня, бо в ньому є могутня сила, щоб зберегти твоє життя. Якщо безвихідь над тобою нависла, як та смертна тінь, то пам'ятай, що з Божою рукою ти зможеш і вогонь пройти. Для тебе стане Бог горою, не дасть спіткнутися нозі, заступиться в бою спиною і поруч буде далі йти. Господь ніколи не залишить, надійний захист в нім завжди. І твоє серце буде битись, коли в руках Господніх ти.